Якою має бути ідеальна дружина? Ось таке сьогодні питання для обговорення у нас з вами. Можуть дивитися це відео чоловіки, можуть дивитися жінки і писати мені коментарі і свої відгуки про те, що я зараз вам розкажу. Чому виникла у мене така тема? Якою має бути ідеальна дружина? Сьогодні я зустріла свою знайому. Пішла прогулятися, чоловік поїхав на роботу, і ось вона йде. І вона говорить мені: ну що там, поїхав твій чоловік на роботу, ти, як завжди, там ходиш в свої оці, намотуєш кілометри. Кажу, так, я як завжди, чоловік поїхав на роботу, я вже не працюю декілька місяців, так, і я маю право <laughs> жити, як я хочу, от мені так подобається, я ось так живу. А вона мені говорить, оце там думаєш, що там готувати сьогодні, їсти. <clears throat> Сходила в магазин, там щось купила і каже мені, що ти там своєму чоловікові дала з собою на роботу? А я так задумалася, друзі, а що я дала з собою чоловікові на роботу? Я проснулася, а мене очікує кава, яку приготував мені чоловік. А що йому дала? А нічого йому не дала на роботу. Я знаєте, що їй сказала? Кажу, ну, вибач, будь ласка, але ж у мене чоловік не інвалід, щоб не взяти собі поїсти на роботу. Вона, як? Ти оце лоточки, оці всі не зібрала, не дала йому з собою, не склала оце отак усе в пакетик там чи в сумочку. Ви знаєте, я вперше в житті над цим задумалася. То я прожила життя, я не знаю, що це таке, зібрати пакетика чи сумочку чоловікові з собою, якщо він мене про це не попросив. Так, друзі, було, що мій чоловік говорив, там я десь іду чи їду, дай мені там щось з собою, він там збирається, зайнятий іншими справами. Я йому дала поїсти. Я завжди була дружиною такою, що любила готувати їсти о 5 ранку. От любила я готувати, починаючи із 20 років, як заміж вийшла, і в мене почали діти підростати, я розуміла, що я хочу, щоб у мене свіжа їжа була кожного ранку. Діти пішли в школу, прийшли із школи, у мене завжди перше, друге, третє, і у вихідні там пиріжки, печиво, тортики спекти, щоб дітям було що поїсти, тому що не було так багато в радянські часи всього. Та, напевно, якби зараз була молодою, також би точно так все робила. Але я навіть не задумувалась над тим, що вона мені сказала. Вона каже, як? Я думала, що ти ідеальна жінка.
Ви знаєте, мені стало смішно після того, як вона сказала, що я думала, що ти ідеальна жінка. Каже, я коли на вас дивлюся з чоловіком, ви завжди такі молоді, вдвох, ви завжди усміхнені. Я дивлюся на вас і думаю, ой, яка ж така любляча пара, які ж гарні шлюбні відносини завжди. Я ж думала, що якби чоловік, ось ти ось отак робиш, і він завжди задоволений життям. Я їй сказала, я навіть не задумувалася над цим. Я з собою могла дати там якісь бутерброди чи поїсти тільки, ну це, мабуть, було декілька разів у житті, можна на пальцях однієї руки перерахувати. Вона, а я все життя, ну як він піде на роботу, треба йому дати з собою, щоб у нього ж оце було, щоб він там десь не ходив, щось він там собі не шукав поїсти. Ну, я кажу, вибач мене, будь ласка, на думку мені навіть не приходило, для того, щоб бути ідеальною дружиною, треба обов'язково чоловікові на роботу збирати поїсти. Та ні, кажу, не було цього. Так, я дійсно завжди отак все життя робила, ну вже я не розуміла, що я маю отак зробити. Як це ж всі жінки роблять, ось тільки ти так не робиш. Напишіть мені, будь ласка, в коментарях. Мені стало цікаво, чи роблять ось отак всі жінки, як сказала моя знайома. Чи наскільки я через це не ідеальна дружина, що я так не роблю, що я не збираю отой, як називають, тормозок із собою чоловікові на роботу. Ну, не роблю я цього і не робила. Більше того, я вам скажу, коли мій чоловік приїжджає додому, а я, наприклад, вдома на своїх квітниках працюю біля квітів, я не покидаю, як перелякана, роботу біля своїх квітів. Люблю я квіти, моя душа біля квітів. Я знаю, що мій чоловік зайде додому, що він візьме поїсти, що він захоче, тому що я приготувала оту їжу, вона є та їжа. Я знаю, вона стоїть в холодильнику, вона стоїть на плиті. Чому я маю все покинути і летіти? Інша справа, як чоловік мені скаже: Люда, кидай свої квіти, пішли з тобою там пообідаємо разом, чи повечеряємо, чи вип'ємо кави. Да мені так приємно, що я покину всі оці свої квіти і я піду з чоловіком. Це інша справа. Я не знаю, наскільки це ідеально, і, наприклад, поки я помила свої руки на вулиці, я люблю там помити, щоб в будинок оцей бруд не заносити. Поки, звісно, що моє взуття, воно не зовсім чисте, коли я працюю на квітниках. І тут я заходжу, а в мене тут все розігрівається, кава вже майже готова, і я щось іще на стіл ставлю. І коли ми поїли, наприклад, чоловік бачить, що я заморилась на цих квітниках, він став, помив посуд без проблем.
І я їй говорю, вона: "А хто у вас посуд миє?" запитує у мене. А я кажу: "Ну хто миє посуд? Той, хто поїв, той і миє посуд". Як? Оце що, чоловік оце поїв, навіть якщо ти йому не подала їсти, і він і посуд миє? Кажу, уявляєш, і посуд миє. Вона: "О, та ти просто, я не знаю, а я думала, ви так гарно живете". Друзі, ну чому ми погано живемо від того, що мій чоловік миє посуд після себе? У мене і діти так було після школи, я привчила, що діти мили після себе посуд. Ну ось вода тече холодна, гаряча. Чому після себе не помити зразу посуд? Навіщо його збирати для того, щоб потім мити отак цілу купу того посуду? По-перше, по-друге, ну, не аромат їжі стоїть в будинку там чи в квартирі. Для чого це необхідно? Ми ж хочемо, щоб у нас гарні аромати були у нашому помешканні, де ми живемо. <clears throat> Тобто я не ідеальна дружина, тому що не даю все життя чоловікові ось оті лоточки із пакетиками на роботу. Я можу собі дозволити саме ось отак робити. Більше того, я скажу, я не настільки не ідеальна, що можу дозволити собі, наприклад, ось сказати чоловікові так: я проснулася, щось у мене не було настрою сьогодні їсти готувати, а давай зробимо шашлик. У нас вдома мангал, так, чоловік дуже полюбляє шашлик, так. Все, без проблем, поїхали разом. Чоловік вибрав те м'ясо, бо я не розбираюсь по сьогоднішній день у тому м'ясі, які частини, що купувати. Чоловік краще знає, тому що все життя купував чоловік. <laughs> Знаєте, добре, що вона в мене не запитала, а хто у вас купує їжу в сім'ї? Я поняття ніколи не мала, що купувати продукти. А знаєте чому? Тому що я хочу сказати, що, ну, можливо, я і ідеальна жінка. Ось послухайте, що я зараз скажу. Колись мій чоловік, це було дуже-дуже давно, і ще років 40 назад, він мені сказав: "Ой, ти так довго в тому універсамі, чи ти довго в тому гастрономі, да що ти там робиш по тим магазинам?" Тобто я йду з роботи, я забрала двох своїх дітей із садочка, я пішла, стала в чергу, купила оту ковбасу чи м'ясо, це ж дефіцит був в Радянському Союзі. Я вистояла в черзі, а він мені говорить: "А що ти там так довго робила?" Чи, наприклад, там він забрав, ну, в основному я забирала дітей із дитячого садочка, бо в мене, ну, так робота була, що я після роботи їхала там о 6-7 вечора і забирала дітей, а було так, чоловік ще в цей час працював, і тому він дітей не міг забрати. Я забирала дітей із дитячого садочка. І Якось я ж кажу, що чоловік мені сказав, що так довго ти у тих магазинах, а я йому говорю, та будь ласка, нема проблем. От коли у тебе скоріше в магазинах виходить, ходи ти в магазини. І він, добре, я буду, тому що ти довго в магазинах. Будь ласка, будь собі довго, скільки хочеш в магазинах, я в тебе не буду запитувати, чи ти годину, чи 2 години в черзі простояв за продуктами, чи півгодини. Почав чоловік купувати продукти. Потім через який час мені говорить, ні, давай ти будеш ходити, купувати оці продукти, не буду я ходити. А я кажу, да ні. Ви знаєте, я тут принципово проявила себе. Я сказала, да ні, я не те купую, у мене не таке м'ясо я купила, там не, все не так, так, і довго в магазині я стою. От мені сподобалось, як ти купуєш. Ну, йому нічого не залишалося. Він, ну добре, ну кажу, ти не купиш, не буде чого їсти. Купуй вже раз ти. Потім якось я там декілька разів іще сама купувала продукти, він знову мені претензію. Та що ти в цих магазинах? Ну пішла, тебе немає і немає. Будь ласка, йди в магазин. Ви знаєте, я отак взяла і одрубала все. Магазинів у мене більше не було. Я прожила з чоловіком 45 років. Так, я, якщо взяти оці 45 років разом, ну, можливо, якийсь час, там рік-два, це на початку нашого життя, я купувала продукти, і то не завжди, час від часу він купував, а в основному купувала я. Потім от через декілька років нашого сімейного життя, ну, чоловіка не влаштувало, що я довго в магазинах. Я ось оце правління, купування продуктів передала йому. І він почав купувати. Він любить, він піде на ринок, він буде обирати там якусь точку, де йому купувати, вибирати продукти, які йому подобаються. А мене завжди влаштовувало, що чоловік купував, скільки він, ну, подобається йому, нехай ходить, отам вибирає. У магазини, які магазини він облюбував, яке м'ясо він купить, ось таке я і приготую. Так, я завжди готувала. Чоловік готував їсти дуже-дуже рідко, це таке було свято, деруни чоловік робить, і вся сім'я відпочиває. Наприклад, у вихідний день чоловік робить на всю сім'ю деруни, я з дітьми, ми тільки очікуємо, коли це вони зробить. Отаке свято іноді чоловік робив, що готував. Ну, так як ми в своєму будинку живемо, то там на свята чи іноді в вихідні чоловік шашлик, то це його справа була порізати, замаринувати. Я не знаю, як той шашлик маринується, як готувати той шашлик. Ось оце, друзі, отака тема для обговорення у нас. Чи ідеальна я жінка, якщо не даю чоловікові з собою їсти?
Ну, ця жінка іще, я ж кажу, що вона не знає, що я іще ті продукти і не купувала ніколи. Тобто проблема важких сумок у мене відпала іще з молоду. І тому я на сьогоднішній день, у мене є проблема, якщо мені підняти ось щось важке, я не розумію, як це робити. Чи ідеальна я жінка? Хочеться мені почути в коментарях. Обговорювати будь-які ситуації можна, якщо вам цікаво обговорити інший напрямок у нашому сімейному житті. Це такий сімейний влог, де я знімаю наші відео про наше життя з чоловіком і можу обговорювати і наше життя з чоловіком. Я не соромлюся цього життя, у мене немає оцих забобонів, ось мене побачили, там мене щось, не знаю, якісь чари на мене напустили. Ні, друзі, я не відношуся до таких жінок. І чи ідеальна я жінка, будь ласка, напишіть мені в коментарях саме в цьому аспекті, як я відношуся саме до цих бутербродів і продуктів, що я собі, чоловікові ніколи не давала з собою поїсти. А більше того, завжди ось чашечка кави, яка у мене від чоловіка вранці залишається, бо він п'є каву і на мене готує каву, і він розуміє, що мені це приємно попити ту каву, що він приготував. Я вам бажаю, друзі, в сім'ях усім любові, добра, затишку і кохання. І на сьогодні говорю вам до побачення.